Вітаю глядачів на своєму каналі. У нас сьогодні вівторок, сімнадцяте червня, і хочу показати, яка у нас пріція. Отака вона вже на підході. Колір набрала, але ще досить тверда. Як на мене, їй ще треба десь днів п'ять повисіти. От, урожай не дуже великий, десь біля кілограма на дерево. Калібр, зараз вам покажу, ось у мене є такий типа штангенциркуля. Ну, вага буде десь зверх вісімдесят грам, а розмір біля п'яти сантиметрів. От такі габарити. Колір нарядний, від вісімдесяти до ста грам калібр. Що ми робили? Кілька разів внесли фунгіциди, внесли гербіциди. Сьогодні покосимо ось газон. І в принципі все. І будемо чекати на достигання. От. Достигання, я думаю, десь приблизно на кінець тижня, я так прогнозую. Ну, все залежить від температури. Якщо буде тепліше, то звісно достигне вона раніше. Ну, цей рік з пріцею, звісно, дуже-дуже слабо по врожаю. Будемо сподіватися, що на наступний рік вона видасть щось цікавіше. Але зато маємо гарний калібр. Калібр гарний. В принципі, все. Не буду затягувати відео. Дякую всім за увагу. Слава Україні і смерть російським окупантам. Дякую всім. Мира, добра, всього доброго. До побачення.